Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про контрастний душ. Контрастний душ – це дуже проста процедура, а все, що просте, це геніальне. Які ж позитивні фактори? Перше – це активізація всіх обмінних процесів. Друге – це пришвидшений обмін речовин. Третє – контрастний душ дає загальний омолоджуючий ефект. Четверте – покращується пружність та тонус шкіри. Якщо ви худнете і не хочете, щоб ваша шкіра стала дряблою та бажаєте уникнути розтяжок, обов'язково почніть приймати цю процедуру. Також контрастний душ сприяє зменшенню утворенню целюліту. Покращується імунітет, ви стаєте здоровіші, енергійніші, бадьоріші і встигаєте значно більше зробити справ протягом дня. Як пояснити такий ефект від контрастного душу? Коли ми його приймаємо, ми тренуємо шкіру, а шкіра – це наш найбільший орган. І таким чином ми тренуємо все наше тіло. Але є ряд протипоказань проти контрастного душу. Перше – це гіпертонія, друге – це тромбофлебіт, третє – це хронічні захворювання, онкологічні захворювання. Якщо у вас якісь проблеми з серцем, з нирками, обов'язково проконсультуйтеся з вашим лікарем. Також слід уникнути контрастного душу, якщо ви простуджені або у вас критичні дні. Як правильно приймати контрастний душ? Якщо ви починаєте приймати контрастний душ, не потрібно переходити на крайнощі. Збільшуйте і зменшуйте температуру поступово. Починаємо ми з теплої води. Після цього на дві-три хвилини ми переходимо на гарячу воду. Потім одна хвилина холодна вода. Знову гаряча дві-три хвилини, знову одна хвилина холодна. Така процедура має тривати приблизно десять хвилин. Ви маєте працювати в так званій зоні комфорту. Максимально має бути гаряча вода, яку ви можете витримати, і максимально холодна. Не потрібно таку температуру давати, щоб всі сусіди чули, що ви приймаєте контрастний душ. Це зайве. Починайте обливатися зверху вниз. Після контрастного душу старайтеся себе гарно протерти жорстким махровим рушником. Також рекомендую перед контрастним душем проблемні ділянки, особливо де є целюліт, гарно попрацювати жорсткою щіткою. Старайтеся приймати контрастний душ зранку, так як ввечері ви станете занадто бадьорі, вам буде важко заснути. Щоб отримати ефект від контрастного душу, приймайте його щодня. Голову бажано не поливати, так як ви можете застудитися. Контрастний душ – це чудова процедура, приймайте її. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте в коментарях, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та до наступних зустрічей!